Добрий день, колеги! З вами я, Надія Цой, аналітик, методолог облікових програм BAS компанії Sillanium. Цим відео хочу вам показати, як будуть відрізнятися взаєморозрахунки, їх суми і суму ПДВ, коли ви обираєте в договорах схеми взаєморозрахунку за договором в цілому чи за документами розрахунку. Почнемо, як завжди, з налаштувань і визначень. Отже, маємо такі параметри. Коли ви відкриваєте в програмі договір, коли ви його тільки створюєте, у вас є такий блок, як ведення взаєморозрахунків. І тут ви маєте обрати деякі значення. Отже, перший параметр за бухобліком означає, як будуть відображатися взаєморозрахунки по рахунках взаєморозрахунків 36, 63, 371, 681, 377, 685. Другий параметр за обліком ПДВ означає, яким чином буде визначатися перша подія з ПДВ. Тобто тут будуть у нас включатися рахунки 644, 643. Далі. Під ці два параметри ви маєте обрати значення або за договором в цілому, або за документами розрахунків. Тобто в полі за бухобліком ви обираєте, як у вас будуть відображатися дані в оборотно-сальдові по рахунках взаєморозрахунків по договору в цілому чи за документами розрахунків, а в полі за обліком ПДВ ви обираєте, яким чином буде визначатися ваша подія по ПДВ. Ну і відповідно, яким чином будуть відображені ці документи на рахунках 6441, 6442, 6431, 6432. Що означає за договором в цілому? Це означає, що взаєморозрахунки будуть відображатися в розрізі кожної оплати та і відвантаження в рамках всього договору, а перша подія з ПДВ буде визначатися також в рамках всього договору.
За документами розрахунків означає, що взаєморозрахунки будуть відображатися в розрізі кожного рахунку в рамках договору. І перша подія з ПДВ буде визначатися в розрізі кожного рахунку в рамках договору. Тобто рахунок в даному випадку виступає як окрема угода в рамках якогось вашого загального договору. Йдемо далі. Які ж варіанти взаєморозрахунків дає обирати програма? Перший варіант – це коли ви ставите за бухобліком і за обліком ПДВ за договором в цілому. Це означає, що взаєморозрахунки будуть відображатися в розрізі кожної оплати і відвантаження в рамках всього договору. Оплата, реалізація, оплата, реалізація. І перша подія з ПДВ також буде визначатися в рамках всього договору. Оплата, реалізація, оплата, реалізація. Чи навпаки реалізація, оплата, реалізація, оплата. Другий варіант – це коли ви обираєте і за бухобліком, і за обліком ПДВ за документами розрахунків. В цьому випадку взаєморозрахунки по рахунках 63, 61, 63, 685, ті, котрі я вам перед цим перелічувала, будуть відображатися в розрізі кожного рахунку в рамках договору. Тобто ви будете бачити в оборотно-сальдові рахунок і по ньому оплату, реалізацію. Рахунок, оплата, реалізація. І перша подія в цьому випадку по ПДВ також буде визначатися в розрізі кожного рахунку в рамках договору. Але є ще один варіант. Це коли ви кажете, я хочу, щоб у мене в оборотно-сальдові по 36 рахунку і 63 рахунку я бачила в розрізі кожного рахунку, бо мені так зручно, мені так зрозуміло. А от ПДВ я хочу, щоб в мене формувався в цілому по договору. Ну, бо так домовилися з клієнтом, так? Або так прописали там в своїй обліковій політиці і не хочете від неї відступати. Багато-багато причин може бути для цього, щоб ви обрали третій варіант. І ось система дозволяє так робити. Тобто BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія КОРП, УТП дозволяють вибирати такі варіанти взаєморозрахунки. Коли ви для рахунки взаєморозрахунків ставите за документами розрахунків, тобто в розрізі кожного рахунку в рамках якогось договору, а за обліком ПДВ ви ставите за договором в цілому. І тоді перша подія з ПДВ буде визначатися в рамках цього договору. Неважливо, які у мене рахунки, а ПДВ у мене рахується оплата реалізація, оплата реалізація. Чи навпаки, там реалізація, оплата, залежно, яка це була перша подія. Власне, з налаштувань це і все, що вам треба знати і зрозуміти для себе, коли ви обираєте варіанти взаєморозрахунку. Йдемо далі. Маємо умовний приклад. Покупець Матротов, і ми уклали договори. За одним договором у нас взаєморозрахунки в цілому і по рахунку 361, і для формування ПДВ першої події. Другий договір у нас за рахунками. Тобто у нас є договір, але кожен окремий рахунок визначає у нас подію. Тобто для ПДВ ми будемо рахувати не просто в цілому оплата відвантаження, а будемо дивитися, згідно якого рахунку у нас надійшла оплата і згідно якого рахунку у нас відвантаження. І номер 3 договір – це коли ми себе для оборотно-сальдової на 361 рахунку ми будемо вести в розрізі рахунки. Нам так зручно, бо ми виписуємо рахунки на оплату клієнту і хочемо бачити, якось їх зафіксувати у себе в програмі. Але ПДВ ми будемо рахувати в розрізі договору. Ми так домовилися з нашим покупцем. Отже, переходимо тепер до програми. За умовами нашого прикладу, у нас є договір, в рамках якого ми виписуємо два рахунки. Таких договорів у нас три з різними умовами взаєморозрахунків. Перший по договору в цілому, другий за рахунками, третій за рахунками і ПДВ за договором в цілому.
Рахунки виписані на однакові суми. Це зроблено для того, щоб ви побачили різниці в залежності від того, що ви обрали в своєму договорі. Перший рахунок виписаний 2 травня на суму 1200 гривень, другий рахунок виписаний 3 травня на суму 3600 гривень. Згідно з умовами домовленостей, тобто вашого договору з покупцем, ми маємо отримати 50% оплати за одним рахунком і 50% оплати за другим рахунком. Йдемо у наші банківські виписки і дивимося. 2 травня, згідно з одного ж рахунку, ми отримали 50% передоплати 600 гривень. Зверніть увагу, в даному випадку у нас в договорі вказано за документами розрахунків, і ми можемо в документ розрахунків наш рахунок на оплату вказати в цьому полі. Подивимося на договір в цілому і зверніть увагу, в цьому полі вказати ми не можемо ніяку інформацію, бо у нас правило вести взаєморозрахунки за договором в цілому. Далі, і ще один, давайте подивимося, там, де у нас часткова, за бухобліком, за документів рахунків, за ПДВ, за договором в цілому. І зверніть увагу, в даному полі при таких умовах ми можемо вказувати рахунок на оплату. І 3 травня нам знову ж таки прийшли 50% передоплати згідно уже другого нашого рахунку від 3 числа. Як це буде виглядати в оборотно-сальдові, давайте подивимося. Таким чином це буде виглядати в нашій оборотно-сальдові по рахунку 361. Якщо договір в цілому, то в нас будуть вказані наші документи оплати і відповідно відвантаження. Якщо за рахунками, то замість документів відвантажень і оплат у нас буде фігурувати наш документ розрахунків, тобто рахунки на оплату. І третій варіант, там де частково, пам'ятаєте, ми вказували для бухобліку, тобто для рахунків взаєморозрахунків, у нас вести по документах розрахунків, і тут у нас ми бачимо рахунки на оплату. А тепер давайте відкриємо 643 для ПДВ і дивимося, що у нас тут. А тут у нас вже є трошечки різниці. Рахунок в цілому нічим не відрізняється, тобто немає у нас ніяких документів розрахунків. Тобто ми бачимо пустишечку таку, бо у нас, щоб провалитися і побачити, за які документи фігурують, нам треба провалитися в карточку або відкрити відповідний звіт перевірка суми зобов'язань по ПДВ. Але до нього ми зараз ще дійдемо. Другий наш договір – це за рахунками, і дивіться, пам'ятаєте, ми ставили і для ПДВ, вести облік ПДВ за рахунками. І вже на рівні оборотно-сальдової у нас появляються наші рахунки на оплату. І третій варіант, частковий. Дивіться, якщо ми 361 відкриємо на частковий, тут ми бачимо рахунки на оплату, але так як ми вказували рахувати ПДВ за договором в цілому, то тут ми вже рахунків на 643 не побачимо. Але йдемо тепер далі. Так як у нас перша подія, передоплата, нам потрібно виписати податкові накладні. Йдемо в цей звіт, відкриваємо і аналізуємо. Дійсно, нам потрібно виписати, згідно кожного договору, потрібно виписати податкові накладні на передоплату. Тут на 100 гривень 300, тут під кожен рахунок на 100 гривень і 300 гривень. І за третім договором знову ж таки 100 гривень і 300 гривень. Дати різні, виписуємо податкові накладні. У мене вони вже виписані, я просто їх проведу. Відкриваємо знову звіт і дивимося. Все згідно нашого договору номер 1 ми закрили. Номер 2 знову ж все правильно виписано згідно з кожним рахунком. І номер 3 теж у нас все красиво закрилося. Далі наступна подія, яка відбулася, це відвантаження товару згідно наших рахунків. Відвантаження. Дивимося. Згідно рахунку від 2 травня на всю суму, пам'ятаєте, рахунок у нас був, зараз я відкрию вам, рахунок був на 1200 гривень.
Так. І ми відвантажуємо весь товар згідно з цим рахунком. Проведу зараз. Повертаємося в звіт. Давайте аналізувати. Бачимо перший договір. Що у нас тут? У нас були передоплати, це перша подія. І у нас реалізація – це друга подія відносно наших передоплат отриманих. Тобто ніяких податкових зобов'язань по реалізації нам робити не потрібно. Давайте відразу подивимося другий договір. Що маємо ми тут? У нас є два рахунки на оплату. І згідно цих рахунків будемо робити аналіз. Рахунок від 2 травня у нас була передоплата 600 гривень. Ми виписали податкову накладну на 600 гривень, все правильно. Далі тут у нас йде подія реалізація. Що тут відбулося? 600 гривень у нас були закриті передоплата, тобто друга подія відбулася відносно нашої отриманої передоплати, але ми ж відвантажували згідно нашого рахунку повну суму, у нас залишається ще 600 гривень відвантаження, тобто які у нас вже виступають як перша подія відносно нашої угоди рахунку на оплату. І нам звіт показує, що нам потрібно тут щось зробити. Тобто довиписати ще податкову накладну. Нам не вистачає її. У нас виписано тільки на передоплату, а ще на відвантаження, частину відвантаження, за яку ще ми не отримали оплату, податкової накладної не виписано. Тому повернемося в податкові і випишемо нашу податкову. Знову ж тільки проведу її і повертаюсь сюди. Дивимося, тепер аналізуємо. 500, 500, 500. Тобто, відносно нашої угоди рахунку на оплати, ми все зробили правильно, ми її закрили. І тепер, коли ми отримаємо оплату, це буде вже друга подія, і вже ми не будемо мати ніяких податкових зобов'язань по даному рахунку на оплату. І далі ми будемо аналізувати тільки наступний рахунок на оплату в рамках цього нашого договору.
Тепер третій рахунок, договір. Що тут? Тут ми вказували, пам'ятаєте, для рахунків 36-го рахунку в даному випадку вести по рахунках, але ПДВ ми рахуємо так, ніби в нас цих рахунків немає. І відносно цієї умови зрозуміло, що у нас є перша подія передоплата, реалізація виступає як друга подія, тобто ніяких податкових зобов'язань тут у нас тут не виникає, тому виписувати податкову накладну нам тут не потрібно. Давайте відкриємо наші оборотно-сальдові і подивимося, що тут у нас відбувається. І аналізуємо. Якщо договір в цілому, дивіться, ми бачимо так просто, що в нас ще є якась сума, яку ми маємо доотримати. І за договором номер 2, там, де ми вказували вести за рахунками, у нас є ідентифікація, згідно з яким рахунком у нас має відбутися ще відвантаження, а згідно з яким рахунком у нас мають бути отримані ще кошти. Так само третій договір теж ми бачимо, згідно якого рахунку нам ще не доплатили, чи ми ще не довідвантажили клієнту товар. І головне, це наша оборотна сальдо по 643, так, 6431, 6432. І дивіться, якраз тут чітко видно ці різниці. Подивіться. Якщо ми будемо дивитися на нашу оборотне сальдо 361, у нас передоплата 1200 гривень, і дивимося в цілому, ось наша сума ПДВ. За рахунками теж видно, якщо ви звернете увагу між першим і другим, в першому ви не знаєте, за яким рахунком там у вас що там відбувається, але в договір номер 2, там де ми вказуємо, ми знаємо, що у нас ось 1800 гривень передоплати, і нам наші 6431 на 300 гривень згідно цього рахунку. І третій, так як ПДВ у нас в цілому, тут у нас, бачите, ми не можемо аналізувати, не дивлячись на те, що у нас тут по рахунках ми маємо такі договори там, де частково брати наш ПДВ відносно 6431, дивитися в цілому. От, власне, якщо ви Зі мною разом аналізували, то ви можете бачити, що в яких випадках нам треба буде в якомусь періоді заплатити ПДВ більше, ніж порівняно з іншими договорами, в яких інші умови. Тобто ви для себе маєте обрати це правило, що для вас правильніше, як ви домовилися з клієнтом, а з клієнтом так чи інакше треба буде домовлятися, ну, чи з постачальником домовлятися, бо якщо у вас одні умови ведення договору, а в нього інші, то у вас будуть тоді ці перекоси. І ви бачите, перекос є. Тут маленькі суми і перекос невеликий. А коли це великі суми, коли товарна номенклатура досить розширена і є коригування податкових накладних, то це зазвичай приводить до проблем між вами і клієнтом чи постачальником. Тому я сподіваюся, що ви для себе зробите висновки. Тепер ви будете розуміти, в чому різниця між тим, що ви обираєте, які варіанти обираєте, і виберете саме ті, котрі найбільше вас задовольнять з усіх сторін. Дякую за увагу, мирного неба, до зустрічі!